Посеред нас.
Є і буде.
Питання. Хто з вас егоїст?
Та всі.
О, прошу.
Та всі егоїсти.
Та, то лише. Ви говоріть за себе.
Ладно, я за себе кажу.
Ні.
Так, ну значить так. Семінаристи вже ні. Руки не підняли.
Вони, мабуть, ні, вони вже.
А чи... Вони ще цю книжку не читали, правда? На ці сторінки не прийшли. Дорогі, Бог прийшов на землю, став одним з нас, щоб рятувати нас від нас самих. Людина сама собі самим великим ворогом. Маючи розум, може пізнавати, но неправильно, відхилятися від правди. Маючи вільну волю, може робити не завжди цей найкращий вибір. Сьогоднішнє Євангеліє є молитва Ісуса Христа за єдність передовсім. Єдність тих, що увірують в Його ім'я. І це самий такий великий біль, який е, християнство, е, ми, християни, не зберегли єдність на протязі віків. І не тільки що не зберегли, ми бачимо, як діє цей елемент людського «я» і як діляться і повстають постійно нові і нові спільноти. А чого? Що там є саме важливе? На, ще коли хтось скаже, на все Божа воля. Ні, це неправда, це блуд, блудне ствердження. Бог дозволяє, дає велику владу і волю людині, а людина може, правда, розбити, роз'єднати, не зберегти єдність. Бо єдність, бути одно, це вимагає любити. А любов – це є жертва, це є велика інвестиція, яку я інвестую до тебе, до вас, А ми, покладаючись на свої сили, так легко можемо сказати, опустити руки і сказати, у мене цих сил нема. Сьогодні церква спрямовує наш погляд на святих отців Першого Нікейського собору. Після цього, як церква отримала вільність після Міланського едикту в триста тринадцятому році, то до церкви поплинули люди і хтось, ну так, просто собі, часто шукаючи в церкві різні свої амбіції, ре- реалізувати себе. Чи і в церкві можна знайти роботу, зарплату, чи і в церкві, біля церкви можна нормально жити. Ну, це в лапках. А людина просто е, ці егоїстична мотивація, не шукаючи Бога, і завжди на першому місці є шукати Бога, щоб пізнати Бога, любов, і щоб Бог мене зробив сильним в своїй любові. Єдність – це не просто інформація, це не просто прийняти якісь декларації. Єдність – це не підписати лише якісь документи, погодитись на чомусь. Це дух єдності. І Бог себе представляє один Бог в трьох особах – Отець, Син, Святий Дух. І Він, коли об'являє себе, дає нам можливість наглянути до глибини любові, яка єднає, до глибини любові, яка дарує життя, до глибини любові, яка бажає нас так само єднати і втягнути до себе. Колись давно почув цей образ сонця. Сонце – це є Бог, вогонь любові. А ми, люди, є промені.
Чим дальше від сонця, тим дальше і від наступного променю. Так, коли так по-людськи намалювати ці такі е, промені зі сонця. А чим ближче до сонця, тоді ближче і до людей. Вогонь Його любові нас може, нас очищає, нас робить сильнішими, щоб бути ближче, то значить, щоб прощати, приймати і будувати живу спільноту е, церкві. В який спосіб це можна робити? Ісус сьогодні нам дає приклад. Не виправляти інших. Ти повинний так моралізувати. Молитись. Сила молитви. Сила молитви. Молитва – посвятити час для Бога, перебувати в Його присутності, мене, тебе, нас відкриває на це, що, щоб заправлятись Богом, сповнюватись Богом, щоб сповнюватись Його Духом. І це є цей вогонь Божої сили. Сила, яка не дозволяє опускати руки, сила, яка не дозволяє бути депресивними, маловірними, знеохоченими. Сила, яка нас піднімає, щоб наново і наново робити кроки. Ось скільки разів можемо зрезигнувати, махнути рукою. Але це є образ завжди мого недостаточного з'єднання з Господом. Господь моя сила, кріпость. Сила, яка дає змогу прощати, яка нас єднає. Відкинути це джерело сили, глибоке життя молитви і глибоке інтенсивне перебування з Богом, будемо так по-людськи поводитися і будемо наново будувати границі між нами взаємно. Стоп, стоп, границя.
Між найближчими в сім'ях виростають ці, ці границі, які просто лише людськими силами важко перейти. Є один документ, через яким, з яким можна пройти границю, щоб творити спільноту із з найближчими, коли відчужуємося. Дух любові, Дух Святий. Це є сім'ї, це є церква, це є ми, християни, між собою, з претензіями, з сотнями аргументів, чого не можемо бути одно. Недостаточно з'єднані з Господом. І це відновлення, це є неустане глибше і глибше моє, твоє, наше навернення. І Господь тоді нас відзброює силою з висоти. Дивіться, через людей прийшло розділення і християнства. Згідні? Через людей. Коли людські амбіції, людська гординя, людська мудрість перевищає Божу. Але через людей, через людей покірних малих приходить нова весна, нове життя. Згідні? Святі Кирил і Методій. Коли схід і захід, вони е, тоді вже були різні е, теологічні диспути, різні, різні доказування. Вони тоді посвятили себе місії для слов'ян. Велика Морава, там звідки є Михайла, прямо з центра. І Словаччина, Україна, ті землі, Польща, місія, Чехія, південь е, теперішньої Угорщини, потім Болгарі, е, південні слов'яни. І приносять, є один вогонь. Коли я єднаюсь з Христом, живу з Ним, нема місця для негативів, І самітні ті е, ситуації життєві мене змушують бути залежним від Господа і від Його сили. Дорогі, це вони нам дають такий величезний приклад. А взяти собі будь-якого святого, наприклад, Мати Тереза. Свята Мати Тереза. Вона, єднаючись з Богом, відкриває, відкриває, що Бог хоче, Бог любить і тих е, опущених, тих відкинутих на вулицях Калкути, умираючих людей. І Бог, Бог дає їй силу. А коли приходять сестри, коли приходять брати інші, вона бачить, що дуже виснажується людина, сестри, брати, і не мають силу служити, переходить певний ентузіазм, еуфорія, і тепер не можемо. І що вона до всіх обов'язків і духовної і молитви добавляє ще годину кожного вечора перед святими тайнами. Зупинись, перебувай, набирай вогонь і силу. Христос моя сила, мій Спаситель і Господь. Він є джерело любові. Усе можу в тому, котрий покріпляє мене. Усе, тобто любити, прощати, жертвуватись, це добро, будувати спільноту, робити це добро. Усе можу в Богові. Скажи мені, скільки часу проводиш з Господом, і я тобі скажу, чи тобі получається приймати, не ті, тільки приймати інших людей, розуміти, жертвуватись, чи тебе, як е, ці блокпости тепер зупиняють на кожному місці, стоять блокпост. Стоїть блокпост, то значить, мене не так приймають, на мене не так дивляться, я не можу, я не маю сили, я, мені не виходить, я, я опускаю руки. Чого? Не хватає вогню. Чи Господь сказав тобі, всім даю, лише тобі не даю? Сказав таке Господь? Ні. Ви залишіться так довго разом. Приходьте так довго разом, поки не будете визброєні силою з висоти.
Силою Божого Духа, Божої любові. І Господь потім усе чинить новим, прекрасним, Божим. І в твоєму, і в моєму, в нашому житті. Є стільки таких, таких нюансів з життя кожного святого. Я собі пригадав, наприклад, свято Іван Віаней, який прийшов в середовище, парафію на село, яке було забите, забите, ну, на маленьке село десь там було чотириста душ, і, і там було майже вісім барів на, на таке маленьке село. Ну що там було? Жах. Церква валилася. Е, народ інтенсивним життям молитви. Маленька спільнота потім перетворюється на живий оазис не тільки для Франції, для всього, до цілого світу промені цієї Божої дії доходять. Ось погляд Господа сьогодні спочиває на тобі. Я молюсь, говорить Господь. Єднайся зі мною кожного дня, щоб стати сильним і сильною зі мною, щоб я міг, міг зробити щось прекрасного, нового, Божого в нашому сьогодні. Тут, в твоїй сім'ї. Це, що для тебе неможливе, для мене можливе. Тут, в Мелітополі, тут, в нашому середовищі, тут, в Україні, тут ще промені, щоб обняли, заатакувало добро і любов і сусідів, і Росію, і Польщу, і Словаччину, і, і, і цілий світ. Через одне людське, маленьке людське серце, яке дозволить великому Богові, щоб заволодів. Бог робить величне діло. Так, як це виспівала і Пресвята Діва. Величає душа моя Господа, і мій дух радіє в Бозі Спаси, Спасителеві моєму. Величне бо діла чинить, чинив, вчинив Всемогутній і святе Його ім'я. Ось лікарство на мій і твій егоїзм.
Лікарство на всі ті проблеми, поділення, на всі ті хвороби нашої цивілізації. Лікарство, яке нам предлагає Господь, і до якого нас кличе і цю велику дев'ятницю церкві наша церква, чи так як назвали наш синод наших єпіскопів, декаду місійності, яку можемо проживати тепер до зіслання Святого Духа, щоб дати, щоб Господь нас відновляв, щоб Господь робив, сповнював нас вогнем своєї любові. Амінь. Христос посеред нас.
Є і буде.